Богатирські вітання! Я Сергій Конюшок. Як ви вже чули, Федерація Strongman України спільно з Міністерством у справах ветеранів України організовують національний відбір учасників ветеранів у збірну, яка буде представляти нашу країну на міжнародних змаганнях Strong Spirit Games у Мадриді одинадцятого-тринадцятого жовтня цього року. Національний відбір пройде чотирнадцятого вересня в туристичному комплексі «Буковель», де ми намагатимемось зробити найкращі умови для наших учасників-захисників. Наша мета – це дати можливість по-справжньому проявити себе найвмотивованішим ветеранам. Тому критерії відбору будуть максимально прозорими та зрозумілими. В пріоритеті спортивний принцип та регулярність виступів на змаганнях. Як ви знаєте, починаючи з шістнадцятого червня на всіх офіційних змаганнях Еф Ес У для ветеранів учасники отримують рейтингові бали за участь. З цим рейтингом можна легко ознайомитись у додатку Тренвет у вкладці «Змагання та рейтинг». Рейтингові бали дають нам змогу пересвідчитись, що претендент у збірну дійсно сильно прагне вдосконалення, постійно тренується та приймає участь у змаганнях, чим мотивує своїх побратимів та є прикладом для інших. Тож у комісії з відбору претендентів буде два основних критерії. Треба посісти з першого по п'яте місце на національному відборі і загальний рейтинг у Тренвет. Тобто, для того, щоб відібратись у збірну команду Strong Spirit Games, учаснику потрібно посісти з першого по п'яте місце включно в мінімум одній із спортивних дисциплін в Буковелі. Далі комісія відбору буде дивитись на загальний рейтинг учасника в Тренвет, і перевага буде в того кандидата, в якого буде найбільший рейтинг. Тож прагнути треба і перемог, і рейтингу. Відбіркова комісія залишає за собою право відхилити кандидатуру учасника, якщо у виключних випадках виявляться факти, які суттєво впливають на репутацію організації та збірної. Але я майже впевнений, що таких випадків не буде. За посиланням під офіційним анонсом національного відбору буде реєстраційна форма учасника. Вона трохи більша, ніж у регіональних змаганнях. Також у реєстраційну форму треба буде завантажувати ваші підтверджуючі документи. Перелік документів та види спортивних дисциплін будуть в офіційному анонсі. Звертаємо увагу, що заявки прийматимуться тільки до тридцять першого серпня двадцять трьох нуль нуль. Ті учасники, які не встигли у визначений термін подати попередню заявку, не отримують запрошення на національний відбір. Мандатна та категоризаційна комісії будуть попередньо визначати категорію груп нозологій, в яких змагатимуться учасники, але остаточна медична комісія відбудеться тринадцятого вересня в особистому спілкуванні з лікарями. Рішення категоризаційної комісії є остаточним.
Участь у змаганнях є безкоштовною. Проживання та харчування за рахунок Мінвет, Ф С У та партнерів. Футболка, призи і всілякі фішки включені. Оплата проїзду до місця змагань на стороні організацій, що відряджають. Більше детальної інформації в особистих контактах та онлайн-конференціях. Наша мета – це зробити найякісніші умови проведення змагань для наших захисників. Дякуємо за гостинність та сприяння туристичному комплексу «Буковель». Дякуємо за супровід та фінансування відрядження збірної команди та витрат національного відбору Міністерству у справах ветеранів війни України. Дякуємо за стратегічне сприяння та фінансову підтримку Міністерству молоді та спорту України, Міністерству внутрішніх справ України, Міністерству оборони України, Івано-Франківській обласній військовій адміністрації та всім партнерам, меценатам та місцевим осередкам, які долучені до організації та впровадження галузі спортивної реабілітації ветеранів війни. Будьте сильними!